Проєкти з вікнами. Давайте пригадаємо, що таке віконний інтерфейс користувача і які його основні елементи. Який модуль Python використовується для створення проєктів з віконним інтерфейсом? Як змінити розмір та колір фону вікна? Розв'яжемо декілька задач. Задача 4. Створіть проєкт, виконання якого відкриє вікно кольору бланшованого мигдалю, ліва межа якого розміщена на відстані 185 пікселів від лівої межі екрана, і верхня межа на відстані 305 пікселів від верхньої межі екрана. І змініть текст у рядку заголовка вікна на ім'я «Задача 4». Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем «Задача 4» з розширенням Py. Проєкт мови програмування Python буде такий. Спочатку приєднуємо модуль tkinter. Для цього скористаємося командою from tkinter import зірочка. Далі створюємо головне вікно з ім'ям root. Root присвоїти tk круглі дужечки. Далі за умовою задачі заголовок вікна повинен бути задача 4. Зробимо це за допомогою команди root.title в дужках між апострофами задача 4. Далі за умовою задачі вікно повинно розміщуватись на 185 пікселів від лівої межі екрана і на 305 пікселів від верхньої межі екрана. Скористаємося командою root.geometry в дужках між апострофами плюс 185 плюс 305. І за умовою задачі сказано, що вікно повинно бути кольору бланшованого мигдалю. Зробимо це за допомогою команди root в квадратних дужках між апострофами bg присвоїти, між апострофами пишемо blanched almond. Запустимо на виконання проєкт і перевіримо. Розглянемо наступну задачу. Створіть проєкт, виконання якого відкриє вікно середнього весняно-зеленого кольору розміром 325 на 173 пікселів, ліва межа якого розміщена на відстані 340 пікселів від лівої межі екрана і верхня межа на відстані 225 пікселів від верхньої межі екрана, і змінить текст у рядку заголовка вікна на ім'я «Задача 5». Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем «Задача 5» з розширенням Py. Проєкт мови програмування Python буде такий. Спочатку приєднаємо модуль tkinter. Зробимо це за допомогою команди from tkinter import зірочка. Далі створюємо головне вікно з назвою root. Root присвоїти tk круглі дужечки. На наступному кроці змінимо ім'я вікна root.title в дужках між апострофами задача 5.
На наступному кроці задамо певні розміри вікна і відступи від лівої і верхньої межі екрана. Root.geometry в дужках між апострофами 325 x 173 плюс 340 плюс 225. І на останньому кроці встановимо колір середньовесняного зеленого кольору. Root в квадратних дужках між апострофами BG присвоїти між апострофами medium spring green. Запустимо на виконання проєкт і перевіримо. Запам'ятай найголовніше. У мові Python для створення проєкту з вікном потрібно приєднати до проєкту модуль tkinter, використовуючи команду from tkinter import зірочка. Команда створення вікна з іменем root є такою: root присвоїти tk круглі дужки. Для змінення напису в рядку заголовка вікна з іменем root потрібно виконати команду root.title в дужках між апострофами текст. Змінення розмірів і положення вікна виконує команда root.geometry в дужках між апострофами рядок параметрів. Для змінення кольору фону вікна потрібно вказати назву кольору в команді root в квадратних дужках між апострофами BG присвоїти між апострофами колір.
Дякую за увагу. Слава Україні!